Привіт! Сьогодні поговоримо про дещо справді важливе, хоч і нелегке – про гострий стрес. І головне, про те, що може зробити абсолютно кожен, щоб допомогти людині в такому стані, навіть не маючи психологічної освіти.
От просто уявіть собі картину. Вокзал, перші місяці повномасштабного вторгнення. До психологині підбігають люди і кличуть допомогти дівчинці-підлітку з Харківщини. Вона при тямі, все ніби добре, але є одна деталь – її пальці. Вони настільки міцно стиснуті в кулаки, що розтиснути їх просто неможливо. І це, знаєте, не сцена з фільму, це реальний прояв того, як тіло реагує на зашкалюючий стрес.
Так от, те, що сталося з цією дівчинкою, має свою наукову назву – гостра стресова реакція. І ось тут, будь ласка, увага, це ключовий момент. Це абсолютно, підкреслюю, нормальна реакція нормальної людини на ненормальні жахливі події. Це не слабкість, це просто сигнал, що мозок настільки перевантажений, що він, ну ніби комп'ютер, який завис.
І що найцікавіше, ця реакція може виглядати абсолютно по-різному. От як у тієї дівчинки це був ступор, таке собі фізичне зацепеніння. Але буває інакше – нестримний плач, напад паніки, істерика, або, і це може збити з пантелику найбільше, людина може раптом почати сміятися. Звучить дико, правда? Але це всього лиш ознака того, що мозок настільки дезорієнтований, що видає таку от нелогічну реакцію.
Добре, отже, є людина в такому стані. І що тепер? Що робити? Насправді, головне завдання – це повернути її в реальність. І для цього є прості, зрозумілі кроки. Це і є перша психологічна допомога. І знаєте, що найкраще? Її може надати кожен.
Так от, повернімось до психологині на вокзалі. Ось ці чотири кроки – це саме те, що вона зробила. Крок перший – встановити зоровий контакт. Сказати «подивись на мене». Це, знаєте, такий собі перший місток назад у реальність. Другий крок – прості питання про факти. Як звати, скільки років, щось, на що відповідь точно є. Третій – відновити хронологію. Звідки їдеш, як дісталася. Це змушує мозок вибудовувати логічний ланцюжок. І четвертий, фінальний крок – дати просте завдання. І ось тут є один дуже важливий нюанс.
От що б першим ділом запитала більшість із нас? Правильно, як ти почуваєшся? І це, як не дивно, помилка, велика помилка. Чому? Тому що людина в такому стані ніби відключена від своїх почуттів. Вона сама не розуміє, що з нею. Це питання просто зажене її в глухий кут.
А от питання про факти, ім'я, вік, звідки їдеш, вони роблять зовсім інше. Вони змушують працювати раціональну частину мозку, ту, що відповідає за логіку. І це, по суті, як кинути рятувальний круг людині, яка тоне у вирі емоцій. Це витягує її назад, отут і зараз.
А тепер давайте копнемо трохи глибше. Чому ці, здавалося б, прості дії настільки потужні? А вся справа насправді у боротьбі двох фундаментальних відчуттів – контролю та безпорадності.
І ось ми підійшли до самого ядра, до серцевини проблеми. Психологічна травма народжується з відчуття повної, тотальної безпорадності. Коли людина відчуває, що вона абсолютно ні на що не може вплинути. Це отрута. А протиотрутою, єдиними ліками, є відчуття контролю. Навіть крихітного, мікроскопічного контролю.
Пам'ятаєте той четвертий крок з пляшкою води? Так от, вся магія не у воді, а в тому, що людина сама її бере, сама відкручує кришку і сама робить ковток. Оця крихітна проста дія – це перший крок до руйнування стіни безпорадності. Це повертає думку «Стоп, я можу щось зробити, я контролюю хоча б це», і це головна перемога.
А тепер статистика, яка, чесно кажучи, просто вражає. сімдесят відсотків. Саме настільки на сімдесят відсотків знижується ризик розвитку посттравматичного стресового розладу, П Т С Р, якщо надати оцю першу допомогу протягом перших сімдесяти двох годин після події. Трьох діб. Це просто неймовірно, наскільки ці прості дії можуть змінити майбутнє людини.
Гаразд, ми вже згадали П Т С Р. І тут виникає логічне питання, а в чому, власне, різниця? Стрес, гостра реакція, П Т С Р, про який зараз тільки говорять, це все одне й те ж? Зовсім ні. І зараз ми з цим чітко розберемося.
Дивіться, все йде по такій умовній шкалі. Спочатку травматична подія. Після неї гостра стресова реакція, про яку ми говорили. І отут ключовий фактор – це час. Якщо всі ці симптоми минають протягом місяця, фух, можна видихнути, психіка впоралася. Але якщо вони не зникають і тривають довше місяця, це вже тривожний дзвіночок. І це може бути ознакою П Т С Р, а це вже розлад, з яким треба йти до фахівця.
Щоб зрозуміти, що таке П Т С Р, є одна неймовірно влучна метафора. От уявіть, що звичайний поганий спогад – це фотографія події. Ви можете на неї подивитися, згадати і покласти назад в альбом. А травматичний спогад при П Т С Р – це ніби ця фотографія розбилася на тисячу скляних уламків прямо у вас в голові. І щоразу, коли ви намагаєтеся до неї подумки доторкнутися, ви знову і знову ріжетеся об ці гострі скалки.
І на відміну від тимчасового стресу, П Т С Р має дуже конкретні стійкі симптоми. Це флешбеки, коли людина ніби провалюється назад у ту подію, переживає її знову. Це постійні жахіття, це гіперпильність, коли треба завжди сидіти спиною до стіни, бачити всі виходи, а світ сприймається як суцільна загроза. Або ж навпаки, емоційне оніміння, відчуття, ніби всередині щось зламалося. Якщо це триває, це прямий сигнал, що потрібна допомога професіонала.
І от ми підійшли до фінальної і, можливо, найважливішої думки сьогодні. Що насправді визначає, наскільки важкою буде травма. Зовсім не масштаб події, як може здатися, не те, наскільки страшно це виглядало зі сторони, а виключно внутрішнє індивідуальне відчуття безпорадності в той конкретний момент.
І саме тому ця фраза «будь ласка, не міряйтесь стражданнями» є ідеальним підсумком, тому що травма – це завжди глибоко особиста історія. І тут немає жодних змагань, кому було гірше чи страшніше. Єдине, що має значення – це співчуття. І готовність, якщо потрібно, просто подати пляшку води, щоб допомогти іншій людині повернути собі хоча б крихітну частинку контролю над власним життям.